Коли в грудні 1979 року радянські війська вторглися в Афганістан, керівництво СРСР було впевнене, що це буде коротка операція. Та все пішло не за планом. Афганці, яких було лише близько 15 мільйонів проти понад 260 мільйонів радянських громадян, не злякалися чисельної переваги. Вони воювали не за імперію, а за свою землю. За десятиліття війни СРСР втратив понад 15 тисяч солдатів. І саме ця війна стала початком розпаду імперії. Цей урок важливо пам'ятати сьогодні. Українців утричі з половиною менше, ніж росіян, тому Москва намагається воювати не лише зброєю, а й словами. Через пропаганду й соцмережі вона поширює думку, що все погано, що перемога неможлива. Це частина тієї ж війни, лише інформаційної. Історія не раз доводила, що воля сильніша за числа. Греки вистояли під Фермопілами. Поляки у 1920 році відбили Червону армію. Фіни у зимовій війні зупинили СРСР. Саме цю волю Москва намагається зламати, сіючи страх і зневіру. Є ті, хто не піддається. Вони борються мовчки, з твердою впевненістю, продовжуючи справу своїх козацьких предків, які не корилися загарбникам. Але є й інші – ті, хто боїться і шукає виправдання страху. Вони повторюють ворожі фрази «Усе даремно», «Ніхто не переможе». Вигадують історії про знайомого солдата, який нібито сказав, що війна програна. Їм зручно вірити у безсилля, тоді не треба діяти. Якби афганці мислили так само, сьогодні їхня країна була б частиною Росії. Та вони не здалися і довели: навіть найпотужнішу імперію можна перемогти, якщо борешся за свободу. Найстрашніша зброя – це не танки, а зневіра. Вона вбиває волю і заражає байдужістю. Її поширюють ті, хто не витримує тиску або свідомо працює на ворога. Не давайте простору брехні. Якщо бачите, як хтось знецінює ЗСУ чи сіє паніку, блокуйте. У війні байдужість – це теж поразка. Україна, як колись Афганістан чи Фінляндія, доводить: імперії не вічні. Ми переможемо не через кількість, а тому, що маємо те, чого не купиш – гідність, пам'ять і волю бути вільними.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.